Витягти з розеток шнур від холодильника і бойлера, аби не спричинити пікового навантаження на електричну мережу, закликає очільник комунального житлового ремонтно-експлуатаційного підприємства №1 Сергій Хряпа. Мова йде про життя містян за графіками погодинних відключень світла. А саме під час відновлення подачі електричної енергії до будинків енергетична система отримує пікове навантаження і, як наслідок, маємо згорілі дроти і відсутність світла у помешканнях по кілька діб. Все через те, що у розетках горішньоплавнян цілодобово увімкнені електричні прилади, такі як бойлери і холодильники. Тож після відновлення світла за графіком погодинних відключень ці пристрої одночасно починають працювати майже у всіх квартирах міста. Таке одночасне увімкнення електроприладів і є піковим навантаженням на електричну мережу.
Давайте беремо в середньому будинок 70 квартир. Це одномоментно в мережі включено 70 холодильників, ну і думаю, десь приблизно бойлера теж 30 бойлерів буде включено одномоментно в мережі. Під час включення пікове навантаження таке, що не видержує нічого. Ні мережі обленерговські, а якщо вони витримали обленерговські, тоді вони витримують мережа будинкова, автомати і все остальне. У нас що знаходиться постійно в мережі? Холодильник і бойлер. Все. Витягніть і включіть тоді, коли з'явиться електрична енергія. Шановні, це треба виконати обов'язково, ну повинні це робити. Якщо ви знаходитеся вдома під час відключення електричної енергії, ви повинні відразу, відразу холодильники і бойлера витягти з розеток. В обов'язковому порядку. Якщо ви прийшли в будинок додому, в квартиру, коли немає електричної, ви в обов'язковому порядку повинні витягнути з розеток холодильники і бойлера. І, ну, якщо була машина стиральна, ми кажемо, та потім воно достирає, да? Воно світла не стало, достирає, витягуєте і машинку. Що це дасть? Коли момент включення електричної енергії на будинок, на групу будинків, не буде пікового навантаження. Одномоментно ніколи в житті люди не включать холодильники. Вони навіть якщо через секунди будуть включати, і то це не пікове навантаження. Секунда різниці і вже немає пікового навантаження.
У Горішніх Плавнях випадки, коли електрична мережа будинків не витримувала пікового навантаження під час відновлення подачі електроенергії, не поодинокі.
Це катастрофа. У нас таких будинків не поодинокі. Це була і Портова 3, і Мира 9, і дуже багато ще будинків, де ми міняли, де вигорають кабеля, вигорають автомати. Мало того, що це значна фізичне навантаження на електриків. Навіть піти включити автомат, Просто автомат, який вибило від навантаження, на це треба час і немає фізичного ресурсу, щоб це зробити, якщо масово їх буде. Є люди, які по декілька добу і не одну сиділи без електричної енергії, в зв'язку з тим вигорів кабель, просто в будинку вигорів кабель, щоб його на те фізичні затрати повинні бути спеціалістів. Ми в суботу виводили людей вихідний для того, щоб портову зробити.
Через відсутність світла роздратовані споживачі телефонують менеджерам аварійних служб комунальних підприємств для подачі заявок на усунення несправностей під час відновлення енергопостачання за графіками погодинних відключень. І нерідко й легковажно спрямовують свої негативні емоції на працівниць, які не мають фізичного впливу на ситуацію, із прикрістю наголошує Сергій Хряпа.
Зрозумілий емоційний стан. Коли немає електричної енергії, тут їй подали електричну енергію, а у вас все рівно його немає. В одних сусідів є, в інших немає, в одному будинку. Емоційний стан зрозумілий. Но люди, коли ви в аварійну службу дзвоните, у нас немає диспетчерів, де вони керують процесами там, людей, робочим ресурсом, куди хто їде і в часі. У нас прийомщики заяв. Дівчатка сидять, вони вислуховують, а чого нема світла, а коли воно буде. Її задача, вона прийомщик заяв. Вона прийняла заявку і каже, вона передає інженерно-технічному працівнику, який займається цим процесом, і коли буде ця електрична енергія, вона не знає і навіть не знає той чоловік, який пішли робити. Туди треба обсяг роботи, час роботи, на виконання, получиться швидко, не швидко, ну як воно. А от коли буде, от почали робити, через 15, а коли буде, та ми не знаємо, коли, і починають вживати нецензурну лексику. Дівчата ні в чому не винні, дуже прошу. Ну, от, ну, емоції залишати перед дзвонком і спілкуватися, вони вам повинні сказати, ваша заявка прийнята, все, чекайте на реагування. Все, ви більш нічого від них не випитуєте, вони просто більш нічого не знають.
Водночас очільник комунального підприємства звертається до містян із проханням заплатити за надані підприємством послуги. За 11 місяців 2022-го горішньоплавняни заборгували 3 мільйони 360 тисяч гривень.
Це ровно стільки, скільки ми нараховуємо за місяць. Це каже про те, що із 11 місяців один місяць ні одна людина, яку ми обслуговуємо, не заплатила. Жодна квартира не заплатила цілий місяць. 3 мільйона 360 тисяч.
Вимкнути із розеток холодильники і бойлери під час відсутності за графіком електричної енергії легко для будь-якого горішньоплавнянина і кращий варіант, аби не допустити руйнування електромережі міста. Підтримати комунальні підприємства сплатою за надані їхніми фахівцями послуги означає підтримувати життєдіяльність міста на звичному для кожного з нас рівні.